Знову зняв плату керування моторами для того, щоб поміняти цей стабілітрон. Є два новеньких непаяних. Ось такі. Зараз поміняємо. Стабілітрон замінив. Ось новенький стоїть. І ось цей, бачите, який по кольору відрізняється, стояв. І тепер давайте подивимося, а як він взагалі дзвонився. Пробуємо в одну сторону, нічого, в іншу сторону теж нічого. А як він? Мабуть, з останніх сил працював. Ось новий. Бачите? Цей працює, бо він новий. А цей не працює взагалі. Давайте тепер подивимося, а головне послухаємо, як працює магнітофон. Чуєте? Є характерний звук від мотору, але немає цього дзижчання. Все чітко. Дев'ята швидкість. Чуєте? Плавне зменшення, ніяких переходних процесів і зараз повна тиша. Ось так працює справний двигун, коли плата керування теж справна. Ось 19-та. Швидкий розгін. І гарна робота.